В даний момент ми знаходимося Харківська область, місто Вовчанськ. Виконуємо завдання ми по обороні і охороні нашої держави, виганяємо пітушню отсюда, вона нам тут не потрібна.
А як зараз виглядає місто Вовчанськ?
Ну, як сказати, виглядає. Навірно, він раніше був красивий, я дивився по карті, по малюнкам, по фотографії, то він красивий був город. А зараз там нема нічого, там одні кирпичі. Там просто-напросто кирпичі, руїни і більш нема нічого. Вони вибили все, вони просто вигатили, вони превратили місто просто в пепелище. Там вони її просто стерли. Саме важче це дорога туди. Туди, ну назад набагато, я не знаю чому, але назад якось легше виходить, чим туди зайти, тому що хоча оттуда ми виходимо вже, як говориться, не доспавши, не допивши, отакі от втомлені, більше обезвожування, хоча води хватає, продуктів хватає. І багато хто з наших, вони йдуть в супроводженні наших дронів і йдуть з рацією. Якщо йдеш без рації, ти йдеш свободно, тебе ніхто не бачить, тебе не чує. Пітушня не моніторить простор, і вони просто не знають, чи хто то йде, чи не йде. Це якщо їхня птічка нас засіче, тоді да, тоді є приходи. І саме важко, що у нас на нашій ділянці є, це дойти до моста, з спортгородка дойти до моста і перескочити моста. Далі, як говориться, ми у себе <laughs> вдома, і ми проскакуємо, проходимо все безпроблемно, бистренько і чітко. Жили ми в підвалі, хто в підвалах, хто рив собі, строїв, що жили, там у нас знаходився, люди жили, і все, що від них залишилося, це підвал. Підвал під їхнім будинком, в ньому ми просто розібрали трошки кладку кирпичну і зробили спостережну точку. Її зверху заложили, щоб не було нас видно, і з цієї точки ми спостерігали. Ну, підбадьорює більше всього, що якщо от я був командир, і я, в принципі, остаюся начальником відділення, і просто по моїм поняттям і по моєму розумінню, якщо командир не йде туди, то у мене люди просто не пойдуть туди і зовсім по-іншому. А чим ми тебе бадьорили? То що це наша земля, і крім нас її ніхто не буде захищати, нам її потрібно захищати. Тому що в кожного є сім'ї, є батьки, є діти, є родичі. Хто же ж повинен захищати? Хто як не ми?